Стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай.
Вітаю, як завжди, у цій порі час новин на С Т С. Мене звати Юлія Настенко. Яким для жителів Сумщини був четвер, тринадцяте липня, вже дізналися мої колеги та готові розповісти вам. Далі детальніше про таке. Не поділили кохану, на хіммістечку сталося убивство через ревнощі. На вулиці Петропавлівській в одному із будинків поряд з людьми живуть слимаки. Сумський центр служби крові інспектували. Убивство через ревнощі. Надвечір дванадцятого липня на околиці Сум сталося убивство. Двоє чоловіків не поділили руку та серце жінки. Між ними виник конфлікт. Один був із палицею, інший схопився за ніж. У ході бійки саме удар лезом у живіт став фатальним. Подробиці з місця події розкаже Альона Щербакова.
На цій вулиці живе родина – чоловік, дружина та двоє дітей. Не дивлячись на те, що подружжя мешкає під одним дахом, офіційно вони розлучені. У жінки був інший наречений. Саме він прийшов того злощасного вечора дванадцятого липня. Спільної мови із колишнім чоловіком знайти не міг, кажуть сусіди. Цього разу прийшов з палицею, у яку були набиті гвіздки, розказують очевидці.
Палка була набита гвоздями, і він по голові як вдарив, так
Сусіди поховалися по домівках. За усім, що відбувалося, спостерігали із вікон. Хазяїн домівки схопив ножа, аби захиститися від нападника.
різали.
Прийшов мужчина сюди, в цей двір, і ударив по голові палкою хазяїна, а хазяїн вроді захищався і нож схватив. Він на мене, каже, напав.
Нанісши смертельний удар, чоловік отямився, що накоїв, та сам викликав копів. Купа поліції та швидкі працювали тут до ночі. На ранок вулиця опустіла. Про трагічні події нагадують лише окремі сліди. Просто посеред вулиці на проїжджій частині саме тут лежав убитий чоловік. Навіть потужна злива, яка йшла із самого вечора і усю ніч, не змила сліди крові із піску. Небайдужі сусіди поклали квіти.
На момент вчинення цього злочину обидва чоловіки були тверезі, вони характеризуються позитивно і жодного разу не притягувалися до відповідальності.
Чоловік наразі активно співпрацює зі слідством. Йому інкримінують статтю «Умисне вбивство», що передбачає від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Альона Щербакова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
дванадцятого липня у Кролевецькому районі чоловік згорів у власному домі. Пожежу побачили сусіди і викликали рятувальників. Прибувши на місце, останні з'ясували, що у одній з кімнат приватного будинку загорілося ліжко. Вогонь швидко розкинувся по всьому дому. Хоча пожежу вдалося ліквідувати, п'ятдесятисемирічний господар будинку загинув. Попередня причина інциденту – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі. Мешканці вулиці Петропавлівська, сто шість живуть по сусідству зі слимаками. Люди кажуть, вони лізуть до квартир із підвалу. Там прорвало каналізаційну трубу і утворилось ціле озеро зі стічних вод. А всередині завелися молюски. Подробиці далі розкаже Христина Опаренко.
З цього підвалу слимаки виповзають вночі та лякають мешканців будинку. Стічна яма тут вже кілька місяців, розповідають люди. Саме в ній живуть не надто приємні істоти. Коли температура повітря підіймається, їх стає все більше. За стіною знаходиться пошкоджена труба. Як тільки люди у квартирі змивають туалет, частина каналізаційних вод стікає у підвал.
Когда началось тепло, э, здесь стоит страшная вонь, у меня находится кухня прямо над этой ямой. И когда уже полезли отсюда опарыши, слизняки и ко мне в квартиру, понятное дело, никто мер никаких не принимает. Кто это будет делать, я добиться не могу. Я звонила на пятнадцать восемьдесят, я звонила в аварийную службу, все принимают заявку, но она как стояла, так и стоит.
Мешканці власними силами борються з істотами, бо кажуть, допомоги чекати ні від кого. Зберігати продукти тут просто неможливо. Слимаки скрізь. Вони атакували навіть банки з консервацією. Людям довелося викинути усю картоплю.
В связи с тем, что тут завелись слизни и другие насекомые, были куплены за свои средства хлорка, соль, ну и периодически посыпается, чтобы хоть как-то очистить подвал от вот этих вот насекомых.
З іншого боку у будинку знаходиться магазин. Каналізаційна вода просочилася і туди. Робітниця магазину жаліється. З восьмої ранку черпає воду. З кожною годиною її стає дедалі більше. Сморід в крамниці стоїть нестерпний. І це при тому, що магазин продуктовий.
Посмотрите, что у нас творится. Из того подвала, я не знаю, кто здесь виноват и в чем. Но мы вот это страдаем постоянно. Там в зале было тоже, у нас уже года три или четыре. Ну, в общем, сколько я здесь работаю, столько и вот это мы мучаемся. Вода снизу идет? Снизу получается. Вот здесь вот, смотрите. Вот именно как-то в уголку вот здесь у нас. Вот отсюда там просачивается, и все.
Ми спробували зв'язатися з обслуговуючим ЖЕКом, проте їх телефони мовчать. Ми ж чекаємо на коментарі від комунальників, чому мешканців цього будинку залишили на призволяще та коли їх нарешті почують. Христина Опаренко, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
А ось у будинку на вулиці Новомістинській, дванадцять люди обурені роботою місцевих комунальників. Пенсіонери та інваліди вимушені стоптувати п'яти на сходах. У чому ж справа, розбиралися мої колеги.
Ліфт у сумських багатоповерхівках міг би полегшити життя багатьох сумчан. Та тут він не працює. Неконтрольований ліфт на Новомістинській, дванадцять завжди лякав жителів цього будинку. Їх підйомник працює так, як йому заманеться. Кожного дня люди з острахом заходили у ліфт.
Двери лифта, если человек не успел выйти, придавят и назад не откроются. Вот. Значит, лифт может стать на любом этаже с полуоткрытыми дверями. Связи с каб- из кабины у, на диспетчерскую службу нет.
Мешканці кажуть, численні виклики працівників підприємства «Сумиліфт» не давали ніяких результатів. Та нещодавно після їх псевдоремонту підйомник взагалі перестав працювати. У «Сумиліфт» нам пояснюють причину відключення підйомника.
Обломан ротор основного двигателя десятого ноль седьмого. Подгорел статор. Ліфт працює з десятого ноль сьомого. І надати інформацію, коли його включать, зроблять ротор, я не можу.
А ось у мешканців будинку своя версія, чому ж підйомник насправді став.
Пришли мастера с прорабом. Вместо ремонта электронной части сказали, что негодный двигатель. Разбили жестко его кувалдами, молотками. Вот. Разбили основной вал.
Лупили так, що люстра на кухні, е, я думала, вона впаде взагалі. Я вважаю, що вони лупили не там молотком, а якоюсь там взагалі кувалдою.
У машинному відділі ліфту, окрім розтрощених деталей, люди вказують і на інші місця, де чатує небезпека.
Были дверцы туда. Він должен закрываться полностью, хотя бы не на замку, а так хоть закрываться. Це электричество. Тут же ж триста восемьдесят вольт.
Люди у безвихідному становищі, пенсіонери та інваліди, які проживають на верхніх поверхах, скаржаться, бо не мають сил підійматися.
А у нас десятый э, этаж инвалид опорно-двигательного этажа, э, аппарата, девятый тоже инвалид опорно-двигательного, восьмой тоже самое. И теперь нас поставили вот такое безвыходное положение.
Проте мешканців цього будинку надія не покидає. Вони все ж таки сподіваються, що найближчим часом їх проблему вирішать. Ангеліна Олійник, Олександр Сокол, новини С Т С.
Чергові газові баталії у Сумах. Цього разу рівень зухвалості газовиків вразив мешканців будинку на вулиці Ковпака. За словами представників Сумигазу, вони приїхали встановлювати лічильник навіть попри офіційну відмову мешканців. Чим завершилися сварки, дізнаєтеся за мить.
Залишки оголошення на будинку шістдесят сім по вулиці Ковпака повідомляють про приїзд газовиків. Тут будуть встановлювати загальнобудинковий лічильник. Мешканці із таким рішенням категорично не згодні.
Мы отказывались и официально писали письмо, что мы против, что надо в каждую квартиру. Нет. Теперь нам Сумыгаз рассказывает.
Мешканці кажуть, відмовилися від загальнобудинкового приладу обліку ще півроку тому, адже вважають такі дії газовиків звичайним здирництвом.
Людям, которым поставили уже счетчики, оплата в два-три раза больше. Вот и все, почему люди. Мы нищий народ.
Сначала индивидуальные счетчики ставим, а потом, пожалуйста, пусть ставят общий.
Да, индивидуальные.
Только сначала индивидуальные.
И при том,
И на нашей территории они не имеют права это ставить без нашего разрешения.
Так вот, интересно, кому задать вопрос?
Разрешат люди, пожалуйста.
Люди кажуть, що встановити загальнобудинковий лічильник кожен мешканець має дати свою згоду на це. Та додають, газовики таким правилом нехтують.
Сумигаз, він замовчує, що є акти розмежування. Тобто труба, яка йде після розподільчого вентиля, вона належить громаді. Вони користуються незнанням громади і це використовують на свою користь.
Відповідь же самих газовиків вражає, мовляв, навіть якщо люди відмовилися від загальнобудинкового лічильника, вони все одно приїдуть. А саме у цей будинок ви приїхали тому, що вони дали свою згоду?
Цей будинок нічого не давав, тому що ми приїхали сюди согласно графіка.
Навіть якщо вони відмовились.
Да, відмовились сьогодні, приїдемо завтра. Завтра, ну, ну, согласно графіка. То есть, то, що вони сьогодні відмовили, завтра передумали, і все нормально.
Сварки довели людей до того, що вони викликали патрульних.
У нас надійшов виклик, що у громадян виник конфлікт з представниками «Сумигаз» по, з приводу встановлення ну, лічильника загальнобудинкового.
Сьогодні мешканці будинку таки відстояли власні права, втім із острахом чекають повернення газовиків. Марія Бульдович, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
На нашу гарячу лінію звернулися мешканці будинку дванадцять по вулиці Прокоф'єва. Жаліються, у їх домі дах протікає так, що у негоду вода тече із першого по дев'ятий поверх. Люди розповідають, майже всі ливнівки на даху забиті сміттям. Бояться, якщо піде дощ, будинок може спалахнути, адже на даху вражаюча кількість електродротів. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
У цьому будинку після дощу поверхи перетворюються на озера. Одразу після зливи люди виходять у під'їзд і починають вимочувати дощову воду. На даху чоловіки показують забиті ливнівки. Через них підозрюють місцеві і утворюються калюжі.
Ну вот за этих ливневок, что вот как видите, вот отверстия как бы более-менее маленькие, и там и не видно, как бы вода не успевает сливаться из-за того, что вот еще и мусор по крыше валяется, из-за того, вот тут как бы, сами видите, может, там забилось где-то на углах и все, и вода не протекает дальше, там выбегает в подъезд, все.
Оце сьогоднішній потоп. Оце. Це на кожному етажі. Давайте пройдемо вверх, і ви просто побачите, що робиться на кожному етажі.
Із ливневки, чи я не знаю, откуда вода, потоком. І благо те, що я кажу, в даний момент нікого не було в ліфту. У нас тут діти ідуть в школу, веземо в садик. Боронь Боже, щось случись.
Двері, які ведуть на дах, не закриваються. Там постійно вештається молодь, кажуть мешканці. Саме через відкриті двері вода затікає прямісінько на дроти. Люди стверджують, власними силами намагалися повісити замок, але все марно.
Когда вода идет, вот вода идет по ливневке, здесь я не знаю, видите, тоже мокро, скорее всего, вода была. Что можно ожидать от этого, когда электрощитовая, электрощитовая в воде, провода в воде?
Сумчани неодноразово зверталися до обслуговуючого ЖЕКу «Суми Теплоенергоцентраль». Там заявку приймають, але нічого не роблять.
Ну и вот это частично мы сделали ремонт. Я не знаю, за что мы, э, в принципе, платим деньги ЖЭКу. Мы платим деньги и за ремонт, и за вот это, и за крышу, и за все. А в результате мы живем, в, я не знаю, в катастрофических условиях.
Нині люди бояться кожного, навіть найменшого дощу, адже переконані, чергова негода може стати фатальною для їх дому. Тому люди чекають на допомогу комунальників з надією, що їх нарешті почують і вирішать цю проблему. Христина Опаренко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
До Сум завітали представники Google. Вони планують зробити область доступнішою для туризму. Які проекти вони презентували та чому наше місто обігнало навіть столицю, дізнавалася Ангеліна Олійник.
Цифрове перетворення України – новий проект компанії Google, у якому вже прийняли участь дев'ять регіонів держави, зокрема Одеса, Івано-Франківськ, Рівне, Херсон. Основна ідея проекту – розміщення фото туристичних місць, освітніх та бізнесових на Google-картах.
Эта информация как бы стает доступна всем. Пользователи могут ее сами редактировать, пользователи могут сами улучшать, а в результате сама компания, ну, как бы цель ее такая, чтобы сделать сайты, сделать, показать, представить сам регион в лучшей его части и как бы для того, чтобы другие могли знать, где находить информацию про регион.
Тепер експерти взялися і за Сумщину. Цікаво, що такі новації ще поки не знайомі навіть у столиці. Чиновники кажуть, Сумський регіон досить перспективний, тому такі нововведення лише підіймуть туристичний потенціал області.
Кожен район і кожне місто нашої області є дуже цікавим, перспективним щодо інвестиційного та туристичного потенціалу, розвитку освіти і науки тощо. Тож я сподіваюся, що невдовзі географія дії карти помітно. Ну і хотілося, щоб це відбулося швидко, розширилося.
Сьогодні ми маємо таку можливість об'єднати всі ці зусилля і показати на цифровій електронній карті, на цифровій мапі Google всі наші об'єкти, всі наші перспективи, всі наші можливості.
Першою цеглою створення проєкту цифрового перетворення України стала фотопанорама тунелю кохання на Google-карті. Рівненська краса за три дні набрала десять тисяч переглядів. Саме тоді експерти Google зрозуміли, така візуальна інформація дає швидкий ріст туристичного попиту для регіону.
И как только мы им ее показали, одну фотографию, одну вот эту панораму круговую, ее начали просматривать, заходят люди с Китая, с Японии, с Европы специально прилетают, чтобы просто буквально на часик забежать в маленький вот такой туннель любви.
Сумщина багата на туристичні місця. Саме такі панорамні фото на Google-картах допоможуть розвиватися місцевому туризму. Основною метою такого проєкту місцеві чиновники вважають збільшення робочих місць та популяризацію нашого регіону на теренах України і всього світу в цілому.
Основна ціль сьогодні – це залишати активну молодь у нас, заявити про Сумщину всьому світу і подолати оцей комплекс меншовартості і показати світу, що ми дійсно відкриті і нам є чим пишатися.
Сумчани від таких новацій у захваті. Цей проєкт допоможе розвивати не лише освіту та культуру, а й бізнес.
Якщо йти в ногу з реальністю, також з перспективністю, з освітою, ми повинні розвиватися, кожен з нас повинен розвиватися і бути сучасним, і особливо в цих технологіях Google.
Ну, для сумчан это даст то, что люди хотя бы могут посмотреть, куда у нас можно будет поехать и где отдохнуть по области. Это даст толчок развития внутреннего туризма.
Розвиток і туристичний, і той же самий бізнес, і екологія – це все дійсно підтверджує, підтверджує те, що треба рухатися в ногу, в ногу з часом.
Уже зовсім скоро карти в інтернеті поповняться фото сумських, глухівських та роменських пам'яток культури. Ангеліна Олійник, Олександр Сокол, новини С Т С.
День поля із розмахом святкують аграрії державного підприємства «Правдинське». Науковці Миронинського інституту озимої пшениці представляють ексклюзивні сорти злаків. А на полі красується нова техніка, яка не працювала ще в Україні. Зрізали перший сніп нового врожаю і наші кореспонденти.
З дня на день розпочнеться масове збирання врожаю. Всі аграрії Сумської області та агропромислова техніка вже готові до цього завершального етапу. Приблизно триста тисяч гектарів врожаю вже чекають на обробку.
Сьогодні аграрії області підійшли до того радісного моменту, коли вони можуть побачити результати своєї праці протягом маркетингового року по вирощуванню ранніх зернових та зернобобових культур.
Нещодавне погіршення погодних умов завдало невеликих витрат, але аграрії були до цього готові. Вони впевнені, з настанням сприятливої погоди темпи збирання ранньозернових будуть підвищуватися з кожним днем.
Третій рік поспіль ми реалізуємо повністю все насіння, яке в нас є, і Ми показуємо свої досягнення іменно на таких днях поля, яке сьогодні відбувається в Сумській області.
Науковці Миронинського інституту озимої пшениці представили велику кількість сортів озимих. Серед них є і такі, які мають найвищі хліборобські якості. З інших сортів можна виробляти макаронні вироби, які не зрівняються з італійськими спагетті, зізнаються науковці.
Сьогодні ви чуєте представники біля тридцяти організацій і установ, які надають агрохімічні послуги. Тобто на сьогоднішній день той, хто побув на нашому полі, а в нас було зараз тільки вже сто вісімнадцять товаровиробників, вони знають, що потрібно робити, як потрібно робити сьогодні, завтра і навіть післязавтра.
Також на святі представили нову техніку. Ці машини є новинкою для ринка України. Комбайн вражаючих розмірів не має аналогів у своєму класі. Перша така машина вже працює у Дніпропетровській області.
Машина замечательная, очень производительная и которая имеет большие шансы по продажам в Украине.
Нині вже почався збір врожаю озимого ячменю Білопільського, Охтирського та Липоводолинського господарств.
Урожайність становить в межах двадцяти семи — двадцяти дев'яти центнерів з гектара. Горох почали збирати господарство Охтирського району, але, на жаль, тільки почали і небо на площі тридцяти гектарів обмолочено, урожайність складає в межах чотирнадцяти центнерів з гектара.
Заступник голови Сумської обласної державної адміністрації впевнений, такі свята важливі і будуть проводитися постійно.
Свято вийшло, було більше ста аграріїв, які змогли власно переконатися в врожайності і в спроможності техніки, які продемонстрували на цьому полі.
Головне завдання свята – ознайомити товаровиробника з найкращими досягненнями по обробітку ґрунта та по збиранню колосових. Христина Опаренко, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Суми – донорська столиця. На цьому наголошують працівники Сумського обласного центру служби крові. Називають свій заклад надсучасною медустановою. Перевіряв якість обладнання та рівень надання послуг особисто очільник обласної ради Володимир Токар. Подробиці дивіться далі.
На ревізію до Центру служби крові завітав голова обласної ради Володимир Токар. Його ознайомили із потужностями та можливостями центру. Цей заклад добре відомий тисячам сумчанам, тож про якість тут дбають, кажуть медики. У свою чергу голова облради зазначає, підтримувати медичні заклади – це завдання влади.
Плохо, когда все болеют, но плохо в три раза, когда болеют дети. Для, для родителей, для родственников это Конечно. Страшный удар. Поэтому я делаю все, и я готов с вами там, где нужен я, пожалуйста, пользуйтесь мной.
У службі крові наголошують, розвиватися заклад почав після дві тисячі дев'ятого року. Саме тоді депутати обласної ради під керівництвом Володимира Токаря прийняли рішення перевести цей заклад із комунальної власності до акціонерного товариства.
Случайностей не бывает. И то, что было начато тогда еще в две тысячи девятом году, мы пришли сейчас к тому, к чему должны еще будут прийти все остальные станции по Украине.
Потому что э, реформирование службы крови, э, если, может быть, вы знаете, это одно из условий ассоциации с Европой.
Благодаря волевому решению Владимира Николаевича Токаря в две тысячи девятом году у нас началась реформа службы крови в Сумской области. И то, что мы видим сейчас, этого никогда бы не было, если бы тогда, в далеком две тысячи девятом году, депутаты не приняли человеческого грамотного решения.
Но не надо меня хвалить.
У нас здесь сейчас реформа медицины закончена. И мы приглашаем всех, приглашаем главных врачей, приглашаем депутатов, приглашаем руководителей других областей. Мы готовы поделиться опытом и показать, какой на самом деле должен быть центр службы крови в Украине.
Лабораторія із якісним обладнанням. На всіх етапах роботи Центру служби крові санітарні умови та ретельна чистота. Голову облради вразив і підхід до роботи. Тут працюють виключно за новітніми технологіями.
В холодильнике должны быть температурный режим, минусовая температура в холодильниках. И здесь не больше девятнадцати градусов должно быть.
Прогрес у роботі Центру служби крові помічають і сумчани.
Как важно теперь, когда родители лечат своих детей вот в интенсивной терапии, когда они не знают, что значит добывать эту кровь, искать доноров. То есть по первому требованию кровь есть в наличии в отделении.
Реформа служби крові вже відбулася саме у сумському закладі.
То, что я увидел, то, что я увидел, я понял, что тут действительно лучшая станция, я поставлю станция переливания крови, если службы крови в Украине, потому что я видел, какое оборудование, какой контроль над качеством крови, как это все происходит.
Ревізію пройдено. Голова обласної ради каже, таким закладом слід пишатися не тільки в Україні. Це заклад вже європейського рівня. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
Таким для жителів Сум та області був четвер, тринадцяте липня. Команда наших журналістів продовжує збирати для вас тільки найсвіжіші та найгарячіші новини, аби оперативно розповісти їх вам. На цьому я з вами прощаюся. Далі у нашому ефірі програма «Даю слово». Дочекайтеся. Бережіть себе та своїх близьких, гарного настрою, любові та миру. Побачимося!